Ну що ж, кенти, як діли? Сьогодні, як і зазвичай тепер у своїх відеороликах, когось із вас я добавлю до себе в друзі. Хто це буде, хто його знає, знаєш. <laughs> Але проте, якщо ти хочеш потрапити до мене в друзі, тобі обов'язково треба написати про це в коментарях і написати туди свій нікнейм. І можливо в наступному відеоролику в друзі попадеш до мене саме ти. А зараз, як і написав оцей хлопчина в коментарі, я обираю зараз, значить, четверту сторінку. І ось о передостанній хлопчина. Сем Мі один два чотири. <laughs> А це бам! Все, тепер Сем, як бачиш, у мене в друзях. Ну і звісно ж, приємного тобі перегляду. Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні я вирішив зайти в такий собі цікавий симулятор. Просто подивись, що з моїм скіном. Кент, я просто в шоці, поняв? <laughs> Диви, як я качаюсь. Обалдеть, це жесть. Сьогодні у нас буде Weight симулятор. Е, що це таке? А ти хоч не роздави мене. Що це таке? Диви? Обалдеть! Він просто з'їв мене, ти поняв? Взяв і роздушив, це жесть. Так, старина, дай мені хоч, ну, відійти покачатися, чи що, блін, я не, взагалі не понімаю. <laughs> Дайте, блін, вообще, диви, який я малий кен, диви. Чікс, чікс, бем, бем. <laughs> Ось мене там приглашає, приглашає на якусь бійку, так, мені це не цікаво. Я би оце зараз підкачався, і от що я зараз перед собою бачу? Пляж ліфтерів. Угу, значить, туди мені треба шістдесят п'ять сили, щоб я міг туди зайти. Хорошо, цікаво. О, rank up. Я вже тепер ліфтер. Обалдеть. Є нагороди групи, так, є воно світи. Є якийсь чувак, який до мене прям так уверенно йде, <laughs> поняв? Мені це вже не нравиться, але ну, вроді все окей. Так, і є воно, я бачу, яйця. Значить, що там можна взяти пеців. Так, давай ми сходимо, провіримо, що там, якось отако обійдемо вокруг них, оцих великих пацанів, блін, бо це жесть, диви. Обалдеть, вони тупо як гора. Так, є якесь колесо, а ну, спін. О, є безкоштовний спін. Так, і що буде, що буде? Давай пета. ікс двадцять п'ять. Ага, не буде, буде протеїновий батончик. І що він мені дає? Рухи, unlock, moves, сила. Ой-ой, подожди, а в мене щось... Ага, тут тепер ось... У мене є, мені треба пів минути качатися, щоб я прям максимально получав силу. Диви, я прям на очах росту, обалдеть. Кен, це що таке, диви? <laughs> Та я ж так вообще бистро таким здоровачом стану і просто начну вас всіх виносити, пацани, ви що? Диви, бам, бам, бам. Ну диви, я вже такий. Не супер дрищ, але, звісно, дрищ. <laughs> Ну то таке. Диви, я щас накачаюсь так вообще на easy. Так, ось є яєчка. А ну, що тут? А, п'ятсот ізумрудів. Ого. Хорошо. Як мені їх достати? Торгівля. Ні, торгівля нас не цікавить. <gasps> Ух йо! Блін, ну я хотів <laughs> просто подарунки забрати, а мене прийшов якийсь тіп роздушив. <laughs> Жесть. Вообще жесть. Так, хочете приєднатися до бійки? Давай, да, давай, давай, валиться. Давай, з ким вали... Ух йо. А з ким мені тут валитися, Кент? <laughs> За цими типами це ж взагалі нереально. Диви, які вони здорові. Гоба, гоба. Ой-ой-ой. О, а ну, давай. Йому тако по пиці, по пиці, Попиці, попиці. Бем, бем, бем. На, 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 на. Давай, махаться, давай, на мужика, на мужика, давай. Давай, я готов. Ну, у мене чуть-чуть не получилось. Це жесть. Ну мені ще треба качатися. Причому конкретно. Так, давай захаваємо протеїновий батончик. Бем. А, так він силу дає. Все, питань нема. Ну, бем, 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 бем. Давай, йди сюди, давай. Давай, на! Є kill. Все, байдуже, що мене цей тіп завалив. <laughs> Я за такого замочив, прикинь, я комусь тупо набив пику. Опа, можемо покачатися, тренер. Ну мене він зараз розвалить, да? Ну диви, ну він прям чи не хоче. Пожалуйста, ну не надо, ну старіна, ну ти що, ну йолки-палки, ти бачиш, сидить дрищ, качається, хоче бути реальним таким здоровим качком, блін, ти при що мішаєш мені, так нечесно. Так не можна робити, ти що, обалдел? Так, сюди треба півтори тисячі сили. Ага, має тільки тисяча п'ятсот, я поняв. <laughs> А це буде не так просто, як я думав. А ще мені супер сильно цікаво, де мені брати ці рубінчики, поняв? Тому що рубінчики це типа прям супер тема. Це можна взяти, купити якогось собі пета і прокачуватися, ну, в декілька раз мінімум швидше, поняв? І оце дуже сильно хотілося би, але я поки що не розумію, як то зробити. Ну там я бачу, воно є квести. Може, це треба зробити там? Треба провірити. А в мене ось є якась achievement. А ну, що тут ось? Плюс сто гемів, да. Геми, значить, заробляються на квестах. Я поняв. Диви, да, я вже такий нормальний широкоплечий дядько, йолки-палки. Так, переродження, це rebirth. Ага, нам треба десять тисяч сили. Обалдеть, це жесть. Обалдеть, диви, як вони вообще валяться, да? <laughs> Там тупо такі кенти стоять розміром, ну я не знаю, не то що гора, вони тупо вообще до неба. І вони там такий махач устраюють, це жесть. Я теж такой не поняв. А, так ти сильніший? Ай-яй-яй. Отстань. Отстань, сказав, блін, ти гамнюк малий, йди в баню. Жесть, диви. Все, качайся там собі, не мішай мені тільки. <laughs> Можемо забрати подаруночка. Бем. Плюс п'ятдесят гемчиків на базу. Так, reward available. Так, а, це. О, а оце уже ніштячково. Можемо піти. Якраз нам показує, що ми можемо піти взяти пета, але спочатку покачаємося ось. Дали десять секунд. Бем. Бем, бем. Ну, мене він зараз виробить, да. Угу. Блін, класні ви тут вообще такі всі пацани, <laughs> поняв? А саме головне, добрі. <laughs> Жесть, станьте від мене, дайте я хоч піду яйця заберу. Блін, диви, який він, обалдеть. Цікаво, скільки в нього сили, поняв? Так, значить, пет у нас коштує п'ятсот гемів, у нас шістсот п'ятдесят. У нас це виходить. Бем, відкриваємо петика, і що нам падає? О, epic, циклоп випав. Обалдеть, диви. Ось він за мною таки літає, кен, да, диви? Жесть. Скільки він дає? Він дає плюс вісімнадцять відсотків до сили. До сили якої я буду фармити, я оце думаю. Щось. А ну, качаємося, бем. Да, плюс тринадцять, жесть, отойди від мене. Угу. Які тут пацани добрі, да? Вообще, жесть, мені прям подобається уже.
<laughs> Ульо. I sent you a trade request. Давай, пірат. А ну. О, мені ще й роблять подгончика? Да, диви, є, мені дали пета. Блін, дякую. Якщо це хтось із вас, знаєте, я вам максимально вдячний. Що нам випало? У нього плюс три відсотка. Угу. Ну, теж непогано, звісно, теж непогано. Зараз ми сідаємо, тако качаємося, бем-бем-бем. Я щас підкачаюся, блін, а я буду ходити вас всіх виносити. Оце вообще тебе, тебе, воно здо- ходиш самий здоровий на мапі, тупо валиш печенюшок, обалдел. Я тобі розкажу, покажу. О, доступні віджимання. А ну, оба, оба. А нам вообще ка- А, все, капає сила, есть. Все, значить, зараз віджимаємося по максимуму. Я хотів уже лякатися, але він вроді би проходить. Окей. Віджимаємося, значить, по максимуму і йдемо, воно, е, значить, сідати на гантельки, будемо присідати. Ну, жесть, диви, як я прокачуюсь, тупо. Оба. Я валю конкретно вообще. Жесть, тип, отстань. Отвали, хто ти, зачем ти мене трогаєш? Ну блін, ну я просто собі качався. Не, мені просто не дають просто, просто покачатися. Я хочу покачатися, пацани, йолки-палки. Давай. І один і три. Є, все, nice. Можем іти присідати з гантелю, я так розумію. Там доступно якраз е, воно було з е, один і три сили десь я бачив. Тут один і п'ять. Отвали від мене, ти чмо. Це десь, напевно, було от у того. Да, ось от присідання. Бем. Опа. п'ятнадцять і сім сили нам дає. Майже п'ятнадцять і вісім. сімнадцять. Ого. А ну, ще хоба. Оба. сімнадцять, по сімнадцять сили я можу получати, присідаючи зі штангою. Таке нам що правильно подобається. Ми максимально жорстко прокачуємося. Присідаємо отако зі штангою. Майже на easy, майже легко, поняв? Ще трошки і можна буде йти і валити тіпів. Валили просто як валили нас, поняв, будемо мститися. Оце. Вони там собі гасають, що то бех-бех, бух-бух, оцих новічків пресують, поняв? А я прокачаюся, як дам йому плюху, поняв? Що в нього вообще от, вушка в трубочку скрутяться і габела, і очі повипадають із голови. Ух йо, диви, яке воно здорове. Братуха, не трогай мене, пожалуйста, я, кра... я качаюсь. Жесть, що ти зробив? <laughs> Обалдеть, ти це бачив? Це бомба. Я вже по... Що, тринадцять тільки сили я получив? Все, походу мені важко, да? Давай тоді зліземо поки що. Пройдемося, подивимося. О, нам доступно ще якесь, значить, забрати досягнення сто гемів. Бемк, єсть. Так, і я би оце жим від грудей потрогав. О, чекай, а я можу, може на оце? Да, диви, жесть. Я так понімаю, чим більша лавка просто, тим більше ти фармишся, поняв? Оп, оп, оп. Ну тут він щось прям вообще easy, диви. Я уже по тридцять сили получаю, жесть, диви. Ну не по тридцять, по двадцять вісім, ладно, але все одно. О, диви, уже по тридцять один. Це вообще жесть, диви, бам. Ну зараз, правда, випало чотирнадцять тільки, я, конечно, не понімаю, чого. тринадцять, шістнадцять, жесть, а чого так? Тільки що по тридцять давало, жальо. По-моєму, мене намахують, поняв? Опа. Ще один подаруночок. Бем. О, один free spin випав. Давай, бем. Я хочу пета, я хочу пета, давай пета. От просто пета, і я буду вообще довольний. Угу.
Да, пета мені, конечно. Пета, давай, енергетичний напій. Як його випити? Давай, я хочу випити енергетики. Ой-ой-ой, тихо, тихо. Давай, давай, вип'ємо енергетика. Щас ще трошечки прокачаємося, і я буду йти і тупо, ну, бити голови отим хлопцям таким поганим іменно, поняв? Бем. Випили. Плюс двісті speed. Тобто я буду зараз ще жорстче прокачуватися, да? Ні. Жесть, що за біда, подожди. Плюс двісті speed. Плюс двісті speed до чого? Я не до кінця понімаю. А, може на біговій доріжці я бачу, воно там є. Пішли провіримо. Ух, йо, ну там типи, звісно, конкретні заруби устраюють, а мені, навірно, до них ще дуже далеко. Я їх не. Я їм не наб'ю голову. Ось цьому, це вообще жесть, диви. Обалдеть. А, треба п'ятсот швидкість, жесть. А тут двісті п'ятдесят. Отут можна, да? Ну, autorun. Де я? А, я типу бігаю вже, да? Угу. А що за speed? Мені цікаво. Типу, те, як я, ну, просто бігаю по карті, да? Прикол. Обалдеть, ну він диви, він прям вообще конкретно медленний цей тип. Ну хорошо, це понятно. Побігали та й годі. Я хочу піти та й комусь, ну, просто розбити пику. <laughs> Можна так зробити, пожалуйста? Ось у нас є якийсь кентик, він прям сидить, поняв? Він дуже похожий на того, хто мене обіжав. Давай ми йому на- налупцюємо пику. Отако бам-бам-бам, на, на тобі, кент. <laughs> Що там, що там, ти, алло, слышиш? Ти мене трогав, коли я був малий, на. Ладно, давай оце новачка я не буду трогати, він все-таки новачок. Жесть, диви, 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 обалдеть! Отвали від мене! Капець. Я ж не трогав малыша, ну йомаю. Мене просто прийшов тип побольше і набив мені пику. <laughs> Це жесть. Я хочу піти розвалити пику якомусь, ну, типа, поняв? Обідчику, от просто хто мене іменно обіжав, диви. Я бачу, що в тебе червона оця байдай, ти мені наб'єш морду, не надо. Все, покуха, братуха. Диви, бем, він просто його взяв, виробив. <laughs> А ну давай йому наб'єм пику. Бам, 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 бам. Ух ти ж йо. Хто такий? Я йому хочу набити пику, не мішай. Бам, є кіл, сюди. Ух, йо, оце губ. Ну, диви, ну воно, воно йде і просто хоче мені бить пику, поняв? А як зробитися отаким малим? Я теж так хочу. Алло, можна це якось зробити? Ух, йо. Тихо, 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 пацани, спокуха, спокуха. Ну диви, він. <laughs> Він прям біжить за мною, хоче мені набити пику, алло. Каструля, слышиш, отойди від мене. Ух, йо, це що таке? Я так не вмію. Він прям, навірно, жорстко прокачаний. Отвали від мене. Угу. Все, поняв. <laughs> Він просто мене з плюхи уработав, поняв. <laughs> Просто тако зробив, поняв, дихнув на мене і все. І хана. І що робить? Такс, я поняв. Що ж, получається, треба прокачуватися, да? Угу. Давай, присяд. Бем. Бем. Не поняв. Не поняв. Та як ти. Я даже не встиг вилізти просто з-під штанги, так нечесно. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, а що це таке? Що таке? Жесть, тут типи вообще валяться, диви. Ну і він прям за мною йде, він прям ціленаправленно йде за мною. Приєднаємося до якоїсь бійки. Може, зараз тут комусь і натовчем пику, тому що там ну вообще не варік биться. Ох йо, ох йо. <laughs> Я вже жалію, старий, а можна давай, ну, от тако, йолки-палки, ну все, ну мені хана тут. Мені прям іменно хана, поняв, бем, диви, гупнув і все, і що? Чи я його зр... Я його розвалю? Я його розвалю? Блін, мені чуть-чуть не хватило, щоб його розвалить, жесть! Ти бачив, в нього вообще капітка хп було. Так, з двома тисячами, значить, сили нам відкривається пляж ліфтерів. Обалдеть. Ти тупо подиви на цю махіну. Жесть. Він прям вообще здоровий. А що мені тут робити? Мені просто тут сидить, сидіть втикати, чи що? Я не можу поняти. А, ні, ось жим від грудей мені можна поробити. Давай. Звісно, не забуваємо забирати ачівочку. Бем. Все, опа. Так, у нас є сімсот п'ятдесят. Тут є десь якісь ще яйця. Я би вибив би ще одного якогось крутого пета. Прям дуже хочеться, поняв? Отут обалдеть вообще, типи здорові, це жесть, диви. Ну це, звісно, неправильно як зроблено, поняв? Диви, який він супер здоровий. І він зараз отам ходить і вообще пресує тупо новічків. Так же ж не по-пацанськи, согласись. Хіба так поступають пацани? Пацани, блін, слабих захищають, запомніть вообще. Сильні пацани захищають слабких. Вообще всіх слабких захищають. Буде чи то дитина, чи то дівчина, чи то просто твій там пес, кіт, чи може даже не твій кіт. Ти повинен його захищати, старий. А ці вообще, ну диви, ну так не по-пацанськи делать, правильно? О, rank up. Тепер я, о, я герой. Я тупо вообще тепер тип. Можемо воно піти набити каструлю, типу, давай. Диви який. Я прям хочу йому натолочити каструлю, старина, іди сюди. Я тобі наб'ю каструлю. Бем, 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 бем. Давай, давай, що ти? <laughs> Але це весело, блін, це дуже весело, поняв? Сильні пацани захищають слабких. Бем! Єсть три тисячі сили. Я ще хтось когось сожрав, чи що це вже було, я не поняв. <laughs> Але і помімо того, у нас є ще сімсот п'ятдесят, значить, гемів. Ми прямо зараз ідемо відкривати ще одне яєчко, і я, блін, дуже хочу, щоб мені випало щось круте. От якийсь прям легендарний пет, і я вообще буду довольний, поняв? Обалдеть, ну диви, вони вообще конкретно здорові. Вони прийшли тупо сюди махатися. Вони прийшли і тупо, ну, б'ють так конкретно новачків, це жесть. На що таке робити, я не розумію. Так, пляжне яйце. Ага. Ага, так епічний це ще обалдеть мені, який випав крутий, да? Давай легендарно та отстань, я відкриваю яєчко. І... О, нормально, нормально. Це, звісно, не легендарочка, але ще один епік, старіна. Ой-ой-ой. Я застряг, я застряг. Нормально? Мені пот... від цього дурачка втікти, поняв? Він мені не нравиться. Обалдеть, я теж так хочу гупать ногою, коли я так зможу робити, алло. О, нагороди групи. А, ну це треба буде зайти в якусь групу, я це робити не хочу, якщо чесно. А квести, це, я так понімаю, welcome... Що? А, тупо зароби сто сили та старина, вообще easy. Ой-ой-ой. Не трогай мене тільки. Я тут взагалі-то качаюсь. <laughs> Ні, ну качатися, оце отако віджиматися, поняв, це таке якесь неблагородне діло. Я піду краще ляжу ось на, ган... на цю. Краще ляжу ось жим від грудей і бем, полетіли. Щас тут я вообще, ну, на easy зафармлю оцей квест. І дуже цікаво, що дадуть. Так, ось, claim. І що? Ну, мені треба підійти до нього?
А, обалдеть, він мені дав ще якесь яйце, поняв? Ну і дав мені, звичайно, піратика. Ну таке в мене є. І в мене є, це таке. Welcome back. Да, давай. Стартанем ще один квест. Окей, п'ятсот сили. Все, старина, я тебе поняв. Я пішов качатися туди, на, значить, на пляжик, там, де нам і місце. Правильно, правильно. Ми ж не взагалі якісь лопухи, щоб оце сидіти на початковій оцій локації і тупо, ну, мішати прокачуватися новачкам. Ми нормальні кенти. Бем, підходимо і починаємо прокачуватися іменно конкретно, поняв, заробляти оці п'ятсот нещасних сили, і воно, бачиш, reward, тобто нагорода сто п'ятдесят гемів. Ульот, я вважаю, да. Потім ще один такий квестик, ще нам дадуть гемів, і ми підемо, відкриємо ще одне яйце, і, ну, можливо, можливо, нам випаде, блін, оця легендарочка, і я вообще буду такий тип. Обов'язково забираємо подаруночка, бем, п'ятдесят сили. Блін, цікаво, я не побачив, мені оці п'ятдесят сили зарахувалися в квест? Цікаво. Обалдеть, і прийшов тип, розбив мені кабіну. <laughs> Я просто сидів, качався, на що ти прийшов? Ладно, я виконав квест, піду щас його, значить, здам. Чи я можу не при- не при... А, ні, я не можу так, да? Мені треба обов'язково до нього підійти. Блін, пішов ти в дупу, старина. Ну. Що ти зі мною не говориш? Що? Я не розумію. Все, я поняв, тип не хоче там зі мною говорити. Я... <laughs> Ну я ж виконав твій квест, старина, алло. Давай підемо до когось намахаємося, хай мене, ну, розвалять, типа, може він і за цього поламався. Все, я бачу якогось. Але ще, блін, так хочеться, звісно, тобі прописати. Ну ладно, я ж не лапух якийсь, правильно? Я ось підійду і до цього дорвусь. До цього рах, ках, хто він там? Бем, бем, тако по лицю йому, на! Що ти, все? Здувся? Тако тобі. Хто там ще? А ну сюди, по одному. Всіх розвалю. Хто ось? Ось якийсь тип є, а ну. А, ну я поняв, він люн. Я тільки до нього підійшов, поняв, він уже злякався. О, я бачу, до кого я дорвусь. <laughs> Диви, алло, що ти там качаєшся, да? Трудишся? А ну йди сюди. На, на, на. Сильні пацани захищають слабких. Все якийсь здоровий, да, зелений кен? Диви. А ну, давай махатися, алло, ти. Жук, жук пацюк, давай. Все, поняв. <laughs> Зря виконав, питань нема. Ну блін, я хочу піти здати квест, пацани, не трогайте мене. Оп, все, живем, живем. Обалдеть, диви, це вообще жесть. Як мені таке робити? Я теж так хочу. Просто отжимаєшся, поняв, і під тобою земля аж падає. Бем, такой, і все. І квест не виконується. Класно. <laughs> Я не знаю, може я поламав гру. <laughs> Або вона поламалася прямо на мені. То я знаю. Ну не забирається і не забирається. Ладно, Бог з ним, Бог з ним. Але диви, ну я такий дам вже здоровий тип, обалдеть вообще. Трошечки підкачалися, трошечки розвалили, і ми вообще тупо така, ну, шкафина, це вообще, це прям м'яко сказано про нас, поняв? <laughs> Диви, який я ще танк. А, ладно, я герой. <laughs> Опа, а ну, гравіті. На, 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 на. Бам, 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 розвалив його. <laughs> Сюда. Ну що ж, друзі, що хочеться ще сказати, якщо вам сподобалося відео, обов'язково, обов'язково ставте свій вподобайден, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Ну і хорошого настрою, звісно. Всім па-па!